Чеська компанія «Шкода» з міста Млада Болеслав в наш час стала одним з найбільших автомобільних виробників світу, який славиться перш за все своїми легковими моделями. Сьогодні на наших дорогах ви легко можете зустріти «Шкоду Октавію», Фабію чи навіть кросовери «Шкода Карок» чи позашляховики «Шкода Кодіак». Але так було не завжди. Наприклад, років 60 тому на тих самих дорогах, але в період СРСР, справжніми зірками були не легкові моделі «Шкода», а вантажівки «Шкода 706 RT». Особливо у варіанті сідлового тягача, який став одним з основних дальномагістральних автопоїздів для міжобласних, міжкрайових та міждержавних перевезень. Більшість тих водіїв, яким випала нагода попрацювати за кермом цих вантажівок, з теплом згадують свій досвід, відзначаючи надзвичайну зручність, комфорт та легкість в кермуванні цих автомобілів. Вони вигідно вирізнялись на фоні існуючих на той час радянських автомобілів, які не дотягували до чеських вантажівок ні за технічними показниками, ні за рівнем комфорту. «Шкода 706» стала вінцем успіху програми з побудови вантажних автомобілів компанії «Шкода», яка була започаткована ще в період Першої світової війни. Але вже в другій половині ХХ століття, після націоналізації чехословацьким соціалістичним урядом, компанія «Шкода» з ініціативи Ради економічної взаємодопомоги була перетворена в чехословацького монополіста по випуску легкових автомобілів. «Шкода 706» – це серія дорожніх вантажних автомобілів важкого класу, яка випускалась на заводах «Шкода», а згодом на виробничих потужностях підприємства «Avia», а ще пізніше на заводах «Ліаз». Серійний випуск цих автомобілів, які були побудовані на базі попередньої моделі «Шкода 606», стартував ще в довоєнний 1938 рік. На той час всі вантажівки «Шкода» отримували у своїй назві трьохзначний цифровий індекс, де перші дві цифри відображали вантажопідйомність шасі в центнерах, а остання третя цифра вказувала на кількість циліндрів двигуна. Додаткові літери після цифрового індексу позначали модернізації або модифікації. Таким чином, нова вантажівка «Шкода» моделі 706, випуск якої стартував в 1938 році, мала вантажопідйомність 7 тонн та обладнувалася шестициліндровим дизельним двигуном потужністю 110 кінських сил. Це була традиційна європейська вантажівка того часу, побудована за класичною схемою, в дизайні якої виділявся масивний довгий капот з праскоподібною радіаторною решіткою у формі витягнутого овалу. Підвіска вантажівки залежна, ресорна. Модель «Шкода 706» випускалась як у формі бортової вантажівки, так і в якості шасі для спецобладнання. Крім цього, існувала низькорамна модифікація 706N, яка використовувалась як шасі для автобусів. Також була створена версія з довгою базою 706D.
та модифікація з газогенераторною установкою 706G. Справжньою нездоланною перешкодою для багатообіцяючої вантажівки «Шкода» стала Друга світова війна, в розпал якої чеський автовиробник, який перебував під контролем нацистської адміністрації, був змушений перейти на випуск військової продукції. Останні вантажівки цієї моделі зійшли з конвеєра в 1942 році і були передані на озброєння Вермахту. Відновлення випуску довоєнної вантажівки «Шкода» відбулось в 1946 році, вже по завершенні руйнівної для європейського континенту Другої світової війни. Тільки тепер виробничим майданчиком для модернізованої або ж реконструйованої моделі «Шкода 706 R» став колишній авіаційний завод «Avia» в Летнянах. Це було обумовлено новим розподілом виробничої спеціалізації, встановленим урядом відновленої Чехословацької держави, яка перебувала під військовим та політичним контролем СРСР. Згідно цього розподілу виробництво вантажівок та автобусів перенеслось в Летняни. Натомість заводи «Шкода» в Пльзені та Млада Болеславі зосереджувались на випуску залізничних локомотивів та легкових автомобілів. Впровадження в серійне виробництво вантажівок в Летнянах відбулось за участі спеціалістів компанії «Шкода», яка вже на той час була націоналізована і перебувала під контролем чехословацького уряду. Незважаючи на зміну місця випуску, вантажівки і надалі зберігали свою назву та емблему «Шкода», яка наносилась на облицювання автомобіля. Модернізована модель двохвісної вантажівки «Шкода 706 R» отримала оновлений дизайн кабіни з широкими передніми напівкруглими крилами та новим масивним і довгим капотом комбінованого типу, який складався з двох частин – нижньої більш широкої В-подібної основи в передній частині, яка облицьовувалась вертикальними ребрами, та основної верхньої частини, яка ніби нависала над нижньою і мала горизонтальні ребра радіаторної решітки. Кабіна модернізованої вантажівки була чотирьохмісною і виготовлялась з дерев'яного каркасу, обшитого металевими листами. Нова вантажівка отримала суттєву довжину 8 метрів 28 сантиметрів. При цьому ширина та довжина залишилась в середньостатичних габаритних параметрах для даного класу вантажівок 2,5 метри та 2 метри 40 сантиметрів відповідно. Також вражаючою була довжина бази, яка сягала неймовірних 5 метрів. Вантажопідйомність 7,5 тонн. Максимальна швидкість автомобіля 55 км в годину. Об'єм паливного бака 150 літрів. На 100 км шляху вантажівка витрачала 35 літрів дизелю. За динаміку автомобіля відповідав шестициліндровий дизельний двигун об'ємом 11,7 літрів та потужністю 135 кінських сил.
В парі з двигуном працювала механічна п'ятиступінчата коробка передач. Підвіска всіх коліс ресорна. Гальмівна система вантажівки барабанного типу з пневматичним приводом на всі колеса. Щодо самих коліс, то вони, крім великого діаметру, мали бездискову конструкцію типу трилекс з розбірним ободом, який складався з трьох окремих частин – секторів, які скріплювали за допомогою повздовжніх прорізів замків під дією тиску повітря в камерах. Така конструкція полегшувала монтаж та демонтаж шин. Рульовий механізм вантажівки не обладнувався підсилювачем. При цьому невелике зусилля під час кермування забезпечувалось завдяки високому передавальному числу на черв'ячному рульовому механізмі та великому за діаметром керму. В 1948 році відбувся старт випуску самоскидної модифікації «Шкода 706 РС», на яку встановлювалася суцільнометалева вантажна платформа з трьохпозиційним розвантаженням. Підіймальний механізм цієї вантажівки обладнувався революційним і незвичним для тодішньої радянської автопромисловості телескопічним гідропідйомником. Вантажопідйомність самоскидів становила всього 6,5 тонн. Саме ці вантажівки-самоскиди стали першими офіційно зафіксованими вантажівками «Шкода 706 Р», які постачались в Радянський Союз. Це сталося в 1951 році, після того, як Рада міністрів СРСР видала постанову про початок будівництва Іркутської гідроелектростанції. Всього в Чехословаччині було закуплено 30 вантажівок-самоскидів «Шкода 706 РС», які одразу були передані в автотранспортне управління Ангара Гестрою організації, яка займалась управлінням будівництва ГЕС. На початковому етапі робіт чеські самоскиди активно застосовувались для будівництва під'їзних доріг до будівельного майданчика ГЕС. Тут якнайкраще стали в нагоді самоскидні платформи з трьохпозиційним розвантаженням, використання яких не потребувало додаткового маневрування. Згодом вантажівки були долучені безпосередньо до будівництва дамби, де їх використовували для транспортування масивних шеститонних бетонних глиб. В 1954 році, після 3 років активної експлуатації при зведенні Іркутської ГЕС, з 30 вантажівок в строю залишилось тільки 20. Таке зменшення автопарку відбулось не через якісь аварії, суттєві поломки чи недбальство, просто третину вантажівок використали в якості донорів запчастин для решти автомобілів, які через інтенсивну експлуатацію та неналежний рівень технічного обслуговування ламались, а дістати, скажімо, унікальні шкодівські вузли двигунів чи ходової було просто нізвідки. Та незважаючи на втрату третини автопарку, загалом чеські самоскиди припали до душі радянським водіям. Завдяки потужному та тяговому для того часу двигуну в поєднанні з вдалою трансмісією та колесами великого діаметру вантажівки отримали хорошу прохідність, особливо по ґрунтових дорогах. На досить високому рівні був також рівень комфорту, який забезпечувався просторою кабіною з обігрівачем.
Зручними для роботи ці вантажівки були також завдяки таким технічним елементам, як компресор для накачування шин та ефективний рульовий механізм і важіль коробки передач, які не вимагали надмірних зусиль при роботі з ними. Паралельно з випуском бортових вантажівок та самоскидів на шасі «Шкода 706 R» випускались також автобуси «Шкода 706 РО». Їх виробництво було налагоджене на підприємстві «Кароза». Автобуси випускались в приміському, міському та міжміському варіантах. Також на заводі «Авіа» був налагоджений випуск спеціалізованого шасі «Шкода 706 РОК», на яке встановлювалась безкапотна кабіна автобусного типу. Дана модифікація використовувалась в основному як шасі для сміттєвозів. Випуск 706 моделі на заводі в Летнянах тривав з 1948 по 1951 рік, після чого в червні 1951 року у зв'язку з відновленням авіаційного виробництва на заводі «Авіа» випуск вантажівок та автобусів був перенесений на завод в місті Ліберець, який згодом разом з заводами в Мніхово-Градиште та Ганнихові буде перетворене в виробниче об'єднання Ліберецькі автомобільні заводи «Ліаз». Вже до кінця 1951 року завод в Ліберці зібрав 340 вантажівок «Шкода 706 R». В 1952 році ця цифра зросла до 2446 одиниць, а ще через рік завод випустив 4120 вантажівок. В 1954 році 706 модель зазнала суттєвого рестайлінгу. Вантажівка отримала спрощений однорівневий капот з єдиною прямокутною радіаторною решіткою з горизонтальними ребрами. З обох боків капоту за переднім бампером з'явились дві невеликі платформи, які покращували доступ до двигуна під час його технічного обслуговування. Максимальна потужність самого дизеля зросла до 145 кінських сил, що дозволило збільшити швидкість вантажівки до 68 км в годину. Кузов самоскида змістили трішки назад, а в утворений таким чином вільний простір між задньою стінкою кабіни та переднім торцем кузова встановили прямокутний металевий ящик, який на попередніх самоскидах розміщувався під кузовною платформою. В рестайлінговій версії бортової вантажівки вантажопідйомність зросла до 7 тонн 750 кг, а витрата пального зменшилась до 32 літрів на 100 км. При проведенні модернізаційних робіт планували також встановити нову суцільнометалеву кабіну, але згодом від цієї ідеї відмовились, оскільки саме в цей час розпочались роботи по створенню нової модифікації вантажівки з кабіною над двигуном. Випуск вантажівки «Шкода 706 R» на заводі у Ліберці тривав до 1958 року. Всього з 1946 по 1958 рік було збудовано 28 400 вантажівок цієї моделі. На зміну цьому капотнику прийшла нова вантажівка Шкода 706 RT, випуск якої стартував в 1957 році. Нове покоління 706 моделі отримало модне на той час компонування. Вантажівки подібного типу здобували все більшу популярність у світовому автопромі, зокрема в США і особливо в Європі. Кабіна, встановлена над двигуном, дозволяла збільшити корисну площу шасі позаду кабіни без необхідності збільшення довжини самого шасі. Безкапотник серії RT отримав велику та сучасну, як на той час, кабіну з великою за площею панорамною заскленістю та об'ємним і зручним спальним місцем. Фактично, за винятком кількох вертикальних тонких стійок даху, все решта було суцільне скло, яке на 360 градусів навколо дарувало чудовий огляд для водія. На безкапотну «Шкоду» встановлювався новий дизельний двигун з безпосереднім впорскуванням палива потужністю 160 кінських сил. В сімейство «Шкода 706 RT» входили наступні модифікації. Власне, базова бортова вантажівка RT, самоскиди RTS-1 і RTS-3 з одностороннім та тристороннім розвантаженням відповідно, сідловий тягач RTTN, шасі для автобусів RTO, а також побудована на його базі низькорамна бортова вантажівка RTD. Крім цього, вантажівки випускались в варіанті RTP, який мав повний привід 4х4. Не менш цікавою була модифікація RTK, яка використовувалась як шасі для встановлення сміттєвоза. В 1966 році з освоєнням виробництва нового двигуна М630, потужність 180 кінських сил паралельно з сімейством RT розпочався випуск нових вантажівок «Шкода 706 МТ», які з 1969 року в модифікації МТ4 та МТ5 отримали ще більш продуктивний дизельний двигун М634 потужністю 210 кінських сил, який працював в парі з новою п'ятиступінчатою механічною коробкою передач з двохступінчатим демультиплікатором. На дані вантажівки почали встановлювати звичайні дискові колеса, які прийшли на зміну бездисковим трилексам. Змін зазнала також кабіна вантажівки, яка отримала незначний рестайлінг передньої частини. Згодом оновлену кабіну встановлюватимуть на сімейство RT. Вантажівки МТ мали збільшену максимальну вантажопідйомність з 12 до 20 тонн. Це стосувалося сідлових тягачів та бортових вантажівок і самоскидів, які працювали в складі автопоїздів. Зросла також максимальна швидкість, яка сягала 75 км в годину. Дане сімейство «Шкода» випускалось у варіанті самоскидів, сідлових тягачів, спеціалізованого повнопривідного шасі для встановлення сільськогосподарського обладнання, довгобазового шасі та повнопривідного самоскида. В 1973 році була розроблена денна кабіна, яку почали встановлювати на автомобілі, які працювали на коротких маршрутах. До цього на всі вантажівки без виключення встановлювались лише довгі кабіни зі спальниками.
В 1974 році на заводі в Лібереці розпочався випуск нової моделі вантажівки з кабіною над двигуном ЛіАЗ-100. Здавалося, що старі моделі Шкода 706 RT та MT приречені, і їх виробництво припиниться. Але керівництво ЛіАЗ не поспішало знімати з конвеєра перевірену та надійну вантажівку, яка користувалась успіхом не лише в Чехословаччині, але й в багатьох інших країнах соцтабору. Власне, крім Чехословаччини, випуск цієї вантажівки був налагоджений в Болгарії, де вона отримала назву ЛіАЗ Мадара, а також в Китаї під маркою Хуанхе. Чимала популярність дозволила сімейству RT протриматись на конвеєрі до 1985 року. За 28 років випуску з конвеєра заводу зійшло 150 тисяч вантажівок цієї модифікації. Дещо живучішим виявилось більш потужніше сімейство МТ, яке перебувало в виробничій програмі ЛіАЗ аж до 1988 року. Всього за 22 роки було випущено 100 тисяч автомобілів цієї серії. Вперше автомобілі «Шкода 706 RT» з'явились на території СРСР в 1961 році. Це були сідлові тягачі RTTN з одновісними напівпричепами-рефрижераторами, які прибули на проходження випробовувань. В подальшому саме рефрижератори стали основним типом напівпричепів, з яким працювали чеські тягачі. Незважаючи на задовільний результат випробовувань, імпорт цих вантажівок в СРСР відбувся не одразу. На початку 60-х потреби Радянського Союзу в подібному класі вантажівок задовільняли австрійські автомобілі ОАВ з напівпричепами «Транберг» та угорські вантажівки «Чепел D450N», які працювали з напівпричепами «Чепел» та «Ікарус». І лише в 1964 році відбулись перші закупівлі чеських вантажівок. З кожним наступним роком кількість цих автомобілів на радянських дорогах тільки зростала. В переважній більшості це були сідлові тягачі з одномісними причепами-рефрижераторами «Орлічан», які використовувались для перевезення продуктів, що скоро псуються, м'яса, риби, фруктів на міжобласних та міжреспубліканських маршрутах. В кінці 60-х ці вантажівки увійшли також в автопарк Головного управління міжнародного автомобільного сполучення «Совтрансавто», яке займалось міжнародними перевезеннями. Для радянських водіїв-дальнобійників того часу чеські «Шкоди» були поза конкуренцією, оскільки за надійністю, експлуатаційними характеристиками та рівнем комфорту вони на голову випереджали наявні на той час радянські вантажівки відповідного класу МАЗ-500 чи грузинські «Колхіди». Крім сідлових тягачів, СРСР також імпортувались бортові вантажівки та самоскиди, які працювали на багатьох будівництвах країни. Збільшенню популярності цих чеських вантажівок також сприяла поява на багатьох кінофільмах. Особливо яскраво автомобіль засяяв в драмі 1979 року «Гонка з переслідуванням», де чеський сідловий тягач став однією з центральних експозицій.
Загалом 706 безкапотні «Шкоди» пережили СРСР і зустрічались на дорогах багатьох вже незалежних пострадянських держав до кінця 90-х. Ці вантажівки, випуск яких у трьох поколіннях здійснювався трьома різними компаніями і тривав рівно 50 років, стали яскравим фінальним акордом шкодівської програми з будівництва вантажних автомобілів.